Сумчани скаржаться, що суми у платіжках за газ завищені і не відповідають показам, які передавали. Про це розповіли ті споживачі, які сьогодні стояли у черзі біля сервісного центру «Сумигаз».
Це черга біля А Т «Сумигаз» на десяту годину ранку. Серед присутніх багато тих, хто прийшов через нарахування у платіжках. Люди кажуть, що надавач послуг зовсім не враховує передані показання, суми нараховують набагато більші.
Я передаю куб, а мне насчитывают два.
Я передаю куб, а мені нараховують два, і так вже кілька місяців, і я не можу розібратися чому.
И уже так несколько месяцев. Я не могу разобраться, почему. Вот. Ну вот, вразумительного ответа нет.
Зрозумілої відповіді немає, відправляють до Сумигазбуту, а ті назад відправляють.
Отправляют туда, туда, две, э, это, тоже Сумыгаз, а те туда.
Футболять туди-сюди і все.
И, в общем, футбол получается туда-сюда.
С апреля месяца э, убрали из квитанции
З квітня прибрали з квитанції за газ показники, які ми передаємо особисто. Тепер не видно, скільки нагоріло. Наприклад, має бути п'ятдесят шість гривень за ціною вісім гривень за куб, а мені виставляють сто сімдесят шість. Я платитиму за те, що я використала, а вони виставляють борг. Я отримую субсидію, мені цей борг зовсім не потрібен, бо з мене знімуть субсидію. Ось прийшли з'ясовувати. Дві години вже стоїмо, невідомо, коли потрапимо.
Вот пришли выяснять. Тут уже два часа стою, <laughs> неизвестно, когда попадем.
У нас было за июль месяц израсходовано.
В нас було за липень спожито п'ятдесят кубів. Ми зараз опаленням не користуємося, тільки плита і душ. Прийшло дві тисячі п'ятсот. Якщо за п'ятдесят кубів по вісім гривень, чотириста гривень має бути. Не врахували мої показання. Я передавала на їхній кол-центр за їхнім номером. Ще якийсь перерахунок дві тисячі сімсот і виходить п'ять тисяч двісті тридцять чотири.
И получается пять тысяч двести тридцать четыре.
Ответили, что контролер придет.
Сказали, що контролер прийде, заяву написали. Контролер прийде для того, щоб зняти показання і перерахунок зробити. Але он люди теж викликали контролера, але так його і не дочекались. А буває, що контролер приходить, але наступного місяця знов те ж саме у квитанціях. Толку з того, що приходив контролер, ніякого.
Толку с того, что при- прошел контролер? Никакого.
Речниця «Сумигаз» Анастасія Шимаріна сказала, що подібні питання вирішують індивідуально.
Клієнти, у яких виникають питання щодо показань лічильників, в індивідуальному порядку звертаються до сервісу «Клієнтський простір сто чотири U A», і фахівці в індивідуальному порядку надають консультації. Одночасно приймає десять операторів, там працює електронна черга, людина заходить до клієнтського простору, отримує чек електронної черги, залишається в зоні очікування і чекає на свою чергу.
За годину черга збільшилась, а люди намагались увійти в сервісний центр. У відповідь працівники «Сумигазу» викликали поліцію. Останні просили громадян не порушувати порядок та чекати, доки їх викличуть. Олена Рашевська, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
У травні Суспільне вже показувало матеріал про те, що з весни показання газових лічильників не враховують у платіжках. Тоді у квітні показання, за словами споживачів, були занижені, а у травні надходили рахунки за новою ціною. Також Суспільне розповідало про сумчанина Григорія Брязкуна, який домігся перерахунку згідно показників лічильника і не переплатив три з половиною тисячі гривень, які йому нарахували. Чоловік звертався з офіційними скаргами до Сумигазу, ен ка ер е ка пе та Держпродспоживслужби. За словами начальника Сумського управління захисту споживачів Держпродспоживслужби Володимира Єщенка, наразі до них надійшло два десятки звернень від сумчан і всі вони були вирішені на користь споживачів.
По тим скаргам, які надходять, Сумигаз намагається виправити ситуацію. Якщо ми до них прийшли на перевірку, вони намагаються врегулювати це питання до завершення строку перевірки зі споживачем. І є такі случаї, коли споживач пише заяву, що моя претензії всі є задоволеними, прошу перевірку надалі не проводити. А є такі випадки, коли виписуємо припис і, ну, відповідні штрафні санкції застосовуємо.